Романтика. Не знаю, як в оригіналі, але українською звучить надзвичайно вишукано, легко, так і мелодійно. Жіноче тіло — тіж віршів, прекрасні, неозорі, створив Господь наш від душі поему, наче зорі. Був у Творця великий час для рідкісного дива, задумав і здійснив ураз яскраво та сміливо. Це тіло — пісня всіх пісень, палке, дзвінке, принадне, божественне вночі та вдень, чарівне, мов троянда. Лиш Бог так виплекати міг це неймовірне личко. І всесвіти очей ясних, волосся, звабну стрічку, ці теплі сонячні вуста — найкращі в світі рими. Злітає посмішка, мов птах, жадано невловима, а шиї граціозний вірш, манливо лебединий, за будь-які скарби миліш ці руки легкокрилі. Грудей метафори круті, розквітлі, мов бутони, в солодких мріях і в житті магічно неповторні. Чуттєвих стегон благодать, п'янких, святих і грішних, їх просто ні з чим порівнять, так виліпив Всевишній. Акорди ніжок, чари чаш, шал ямбів і хореїв, вірш геніальний, Отче наш, як щастя в апогеї. Поезія в усьому тут, у кожнім милім русі, позбавлена банальних пут, кохаю, не боюся, щоночі я вивчаю знов, читаю тіло жінки, гаряче, справжнє, як любов, гортаю всі сторінки і жодної не пропущу, коли настане гірше, аж поки краплями дощу не розчинюсь у віршах. Дякую.